Як то добре в світі жити! Як то добре в світі жити, татка з мамою любити, з бабцею садити квіти, рибу з дідусем ловити, мати песика малого, не жаліть йому нічого, вчасно з песиком гуляти, в будці м'яко простеляти, щоб і песик міг радіти, що у світі добре жити. Подумайте і скажіть, які дії виконували персонажі вірша? Рух і дія – це одне й те саме. Які рухи потрібні, щоб дитині погуляти із собачкою? Що мають робити її ноги, руки, голова, пальці?